ЗСУ знищило ворожі міномети, ЗРК і склад з боєприпасами. На півдні українські військові відбили ворожі спроби прорвати лінію захисту і знищили 26 загарбників, ворожі міномети, ЗРК і склад з боєприпасами. Друзі, поки наші захисники боронять та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось добре у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк, щоб більше людей дізналося про нову та актуальну інформацію. По обіді 25 жовтня ворог атакував наші позиції з неба. У відповідь нашою авіацією тричі завдано удар по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки противника. А у другій половині дня двічі силами до взводу на різних напрямках, десь підтримкою бойових машин піхоти, противник, намагаючись покращити свої бойові позиції, здійснив спроби прориву наших позицій. В наших підрозділах, на щастя, без втрат, а втрати ворога уточнюються. Двічі за бойовий день були обстріляні мирні населені пункти, в тому числі нещодавно звільнена на Херсонщині Трифонівка, Станка, а Вищетарасівка на Нікопольщині опинилася під вогнем реактивних систем залпового вогню. У Трифонівці є пошкодження житлових будинків, поранено одну цивільну особу. Пізно ввечері над Херсонщиною силами протиповітряної оборони збито два ворожих дрони «Камікадзе», випущених із Кримського напрямку. Ракетно-артилерійськими підрозділами ЗСУ виконано 217 вогневих завдань. Командування повідомляє про такі підтверджені втрати ворога: 26 загарбників, 4 міномети, зенітно-ракетний комплекс ТОР, 6 одиниць автомобільної техніки та склад з боєприпасами. Решта втрат дорозвідується. У Чорному морі вороже угруповання кількісно зменшилось до 9, але якісно посилилось підводним човном. Таким чином, на поготові 3 ракетоносії, один з яких підводний, а відтак і 20 калібрів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!